Росіяни просунулися на Сумщині. Про це повідомляє аналітичний проєкт Deep State. Йдеться про село Юнаківка. Обмежені атаки на ділянках кордону, які тривалий час залишилися, залишалися відносно спокійними. Це елемент так званої когнітивної війни. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Аналітики наголошують, російські атаки в Сумській і Харківській областях мають не стільки військову, скільки інформаційну мету. Тобто сформувати уявлення про нібито руйнування української оборони та посилити свої переговорні позиції перед можливими домовленостями із Заходом. Нагадаю, днями з'явилася інформація про проникнення російських підрозділів у прикордонне село Грабовське Сумської області. Українська сторона підтвердила бойові зіткнення в районі населеного пункту та повідомила про відведення окремих позицій для стабілізації ситуації. Водночас у Москві заявили про начебто захоплення Грабовського і сусіднього села Високе. Паралельно Р Ф здійснила ще одну показову атаку в Харківській області поблизу Сотницького Козачка, яку українські підрозділи швидко відбили. Детальніше про це будемо говорити далі. До нас доєднується Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, вітаю вас.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава. Пане Сергію, говорячи про ці ситуації, які відбуваються на фронті, в першу чергу, та про і викрадення нашого цивільного населення, і невеличкі сутички на прикордонних територіях, наскільки загалом тенденція може посилюватися, на вашу думку, якщо ми говоримо про спроби проникнення ворога, вони, звісно, безумовно є постійними, але з додатковими наслідками у вигляді викрадень цивільного населення?
Ну, власне, якщо ми говоримо про цю ситуацію, я зараз не буду посипати голову попелом, говорити про те, що тут відповідні підрозділи, які охороняли цю ділянку державного кордону, мали тримати ті позиції, вони діяли дійсно безвідповідально, і це використано, до речі, Росією зразу о, от такій інформаційно-психологічній війні, яка є не просто складовою цієї війни, а надзвичайно важливою компонентою. Тому що очевидно, що якраз Росія, і бачите, наші колеги підтверджують це, Росія зразу почала це використовувати з тезою про те, що українське прикордоння, принаймні на Сумщині, а можливо і в інших регіонах, воно на сьогодні не захищене, і російські війська можуть як ніж у масло заходити на територію української держави і, власне, продовжувати там бойові дії і вести наступ широким фронтом. Більше того, підкреслюють, що, мовляв, дивіться, росіяни використовують тактику тисячі порізів, таких порізів може бути багато, і Україна, власне, не витримає такого тиску і буде прорвано фронт, фронт обвалиться на тих чи інших локаціях, ну і, власне, за ним вже йде перемога Кремля, і це якраз дійсно сигнали нашим партнерам і союзникам про те, що, мовляв, Росія тримає ситуацію під повним контролем, Росія здатна просуватися, більше того, Росія має не просто спроможності, а ресурсність до продовження війни. Тому треба припиняти, якщо це хтось бажає зробити, припиняти на умовах Російської Федерації. Тобто ми бачимо, що ті наші військові, які, на жаль, кажу, на жаль, дійсно потрапили до полону, вони, як кажуть, і самі себе вже покарали, і своїх рідних і близьких, тому що знаходяться в полоні, відповідно. Тепер треба відповідним іншим підрозділам відбивати ці позиції, викидати ворога за е, територію України. Ну, власне, тут ще один момент, це те, що взяли в полон, ну, такий собі якийсь, знаєте, ясир е, відповідних часів, людей в полон і забрали їх на територію Російської Федерації. Це теж має психологічний вплив, тому що я бачу вже коментарі від тих людей, чиї родичі потрапили до такого полону, і хто б що не говорив, там, там ждуни, там ще хтось, це українські громадяни, які не збиралися до Російської Федерації точно, а те, що їх забрали в полон, ну навіть тих ждунів, якщо вони там були, їх, їх просто надурили відповідно. Тому ситуація інформаційно виглядає досить неприємно. З іншого боку, знаєте, сьогодні це для нас всіх урок, відповідно для сил оборони і всіх складових сил оборони провести, ну, якщо хочете, аудит того, що відбувається у нашому прикордонні, де є, ну, відносно більш-менш спокійна ситуація. Не можна сказати про спокій, коли поруч ворог, хоча б через кордон, і ворог, який веде проти тебе кровопролитну війну. Тому очевидно, що наразі будуть застосовані відповідні командирські рішення, відповідні комунікаційні рішення, ну і, власне, перевірити, де хто як несе службу. Тому що це служба під час війни, і це треба пам'ятати. Але інформаційно так, Росія, бачите, вже почала це використовувати. До речі, от Росія саме такий інформаційний підхід вона сьогодні використовує, в тому числі під час нанесення оцих терористичних ударів, повітряних ударів по території нашої держави. І, власне, ви знаєте, Одещина зараз дуже потерпає від цих ударів, і все це супроводжується інформаційно дуже потужно, там на кшталт того б'ємо по мостах у Маяках та Затоці, це відрізати українську Бессарабію або краще українське Придунав'я від території України, це знищити логістику. Ну, по-перше, Бессарабія не острів, щоб відрізати, так, і є напрацювання сьогодні інші з нашого боку, як забезпечити, не допустити там гуманітарну катастрофу, наприклад, але ворог інформаційно тисне на людей, психологічно, і це, звичайно, працює. Працює не на всіх. Тут знову-таки роль медійників дуже важливо пояснювати людям, розповідати, що відбувається, але те, що ворог і надалі це буде використовувати, абсолютно очевидно, і допускати таких моментів ми сьогодні просто не маємо права.
Пане Сергію, аналітики загалом говорять про те, що це як такий елемент когнітивної війни, наскільки це в цілому новий елемент для нашої війни, або він використовувався раніше. І загалом також, безумовно, воно викликає питання, а чи є спроба або бажання росіян створити, відкрити, так би мовити, нові ділянки фронту для активного наступу у тій самій Сумській або будь-яких інших областях, де зараз немає такого активного наступу ворога?
Ну, дивіться, як це е, працює, щоб розуміли наші глядачі відповідно. Е, Давайте згадаємо по Одещині, потім ще Чернігівщину розшифрую. По Сумщині сьогодні, очевидно, я вже цю тезу сказав, що наразі буде ворог просувати, і треба це розуміти. По Одещині, пам'ятаєте заяву про те, що, мовляв, південь України, зокрема Одеську область, будуть відрізати від моря, тобто всю Україну. Відповідно, що йде потім за цим інформаційним вкиданням? Починаються оці терористичні атаки. Так, вони зумовлені і не є новиною, зумовлені тим, що ворог намагається максимально зруйнувати портову, припортову інфраструктуру. І це про це відрізання, в тому числі йде мова, спроби відрізання. Тому що на сьогодні це треба чітко розуміти усім. У ворога, у росіян немає можливості сьогодні проводити відповідно військово-морську десантну операцію, будь-яку операцію, не лише десантну. Я навіть не уявляю собі, а хотів би уявити, як російські кораблі висовують свого носа з порту Новоросійськ і знищуються українськими морськими дронами або нашими ракетами «Нептуни». Оце те, що чекає росіян насправді сьогодні. Ми ще не виграли битву в Чорному морі, але тут дійсно гору сьогодні беруть Сили оборони України. Далі, оці терористичні удари по логістичних транспортних шляхах, про що ми з вами сказали, задавши мости в Маяках та в Затоці. Відповідно, інфраструктура, перш за все, яка енергетична, тобто це е, те, що на сьогодні забезпечує діяльність, в тому числі і портової, припортової інфраструктури, і логістики, і транспорта. Е, це наступний етап. І далі вже йде інформаційна війна. Е, Врешті я сказав про там відрізання тієї чи іншої частини території Одеської області, зокрема, і що насправді і як виглядає ситуація. І відповідно людям вкидаються меседжі про те, що світла не буде, цієї території не буде, і про це треба е, говорити. Це знову-таки не про те, що ворог там з суходолу зможе наступати на Одесу, зокрема, немає у нього сьогодні такої можливості. Але інформаційно росіяни хочуть сказати: дивіться, ми вас бомбардуємо, тому що у нас є можливість, тому що ми можемо це робити, тому що ми готуємося до інших е, відповідних дій. Хоча з військової точки зору, навіть е, ті мости, про які я втретє вже згадаю під час своєї відповіді, вони не несуть жодного навантаження і впливу на фронт. Це нічого не змінить для фронту, для будь-якого напрямку, починаючи від Північно-Слобожанського, там закінчуючи Кримським фронтом. От від, від слова нічого не змінить. Так, логістика буде для регіону ускладнена, вона більш складніша буде, це так, а для фронту нічого не змінить. Але росіяни намагаються це демонструвати. Ще один приклад я обіцяв по Чернігову.
Дивіться, Чернігів, ворог е, намагається що зробити? Інформаційно вкидає: будемо там атакувати, будемо забирати частину Чернігівської області, створювати там санітарні відповідні зони, безпечні зони. Для чого? Для того, щоб потім, можливо, під час геополітичних цих перемовин сказати: ну добре, ми підемо на поступки. Тобто таким собі авансом інформаційним окупували, а потім йдуть на поступки і кажуть: ми віддаємо вам Чернігівщину. Добре, забирайте, але залишайте нам, наприклад, частину Херсонщини. Отак, на мій погляд, це е, працює в думках росіян, і так такі розклади вони собі можуть е, робити відповідно. Тому і намагання демонструвати от е, оці, скажімо, наступальні дії на різних е, локаціях від півночі до півдня, ворог буде намагатися це робити і говорити про те, що ресурси безмежні, вони готові наступати. І інформаційно це, бачите, сьогодні максимально буде підтримано і буде просовуватися відповідними підрозділами російської армії, які працюють щодо проведення відповідних інформаційно-психологічних спецоперацій.
Пане Сергію, якраз вам дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Дякуємо також за вашу аналітику.
Дякую вам.
В першу чергу, дійсно, за заспокоєння людей, тому що, як би воно не було, російська пропаганда, на жаль, працює, і вони в цьому вправні. Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії, був на Апострофі. Ще раз дякую вам.
Дякую вам.